Здоров'я вам, наснаги і удачі. І коли ви будете його повертати назад?
Коли помалюємо.
А, коли помалюєте.
Можеш прийти подивитися. Так, відійдіть, бо якщо впаде.
Все?
Скажіть, будь ласка, це вже ваша власна ініціатива, да? Чи все-таки...
Ремонт, люди, ремонт.
Планово-попереджальний ремонт.
Зрозуміло, зрозуміло.
Весна, за зиму заржавіло трохи, подивися сам.
Зрозуміло, ясно. Ну, мова йде про шламбаум, який відгороджує вулицю біля обласного управління Служби безпеки України. Ось автомайдан приїхав. Ну і сьогодні, наскільки відомо, буде представлення нового начальника УСБУ в Чернівецькій області Кіцула, проти якого днями виступив правий сектор.
Нормально. Профілактичний ремонт, Сережа, чув?
Чув, звичайно, записав.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Заржавіло, кажуть. Ну.
Не кажіть. Ага.
Доброго дня, пане Олексію. Кілька слів по ходу, що ви маєте намір робити.
Звільнити вулицю. Ви дивіться, що робиться тут на цій вулиці. Незаконно встановлені блокировка, заїзд тільки для своїх і то для керівного складу. Тому ми сьогодні хочемо звільнити, щоб люди могли
Керівного складу кого? Кого керівного складу?
керівного складу СБУ. От, вони тільки для себе. От ми хочемо звільнити їх сьогодні від цього. Анатолій.
Лопатки немає.
Той бік, той бік, той бік. Ось сюди, сюди. Може, давайте цю спочатку сюди, потім цю вже. Чи давайте цю давайте цю.
Давай цю, давай цю. Давай. Три, чотири. Три, чотири.
Що значить сила народу? Да?
Може, май сюди.
Хлопаків нема.
Чуєш? Дати його май сюди ближче до машини, щоб, ні, щоб цей підсунути.
Давай, давай, давай.
Давайте
Туди,
Йдіть на ту сторону.
Якщо ми...
Три, чотири.
Давай цей угол.
Отак.
Ось так. Тепер це.
Закидай.
Цей сюди.
Цей туди. Три, чотири.
Слип, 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 слип. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Брат, з днем. Ти пишеш?
Так.